п'ятого лютого в залі засідань міської ради відбулось зібрання, на якому були присутні представники місцевої влади, Полтавської обласної благодійної організації «Спілка самаритян» та вимушені переселенці. Основною метою зборів стала презентація і видача тимчасово переміщеним особам грошових ваучерів від Канадського адвентистського агентства допомоги та розвитку «Адра». Також найближчим часом гуманітарна та фінансова допомога очікується від Франції та Сполучених Штатів Америки. Не стоїть осторонь і правління Германії. Канадський центр підтримки «Адра» існує в Україні іще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. За цей період було здійснено понад сто десять проєктів допомоги на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень. Координатор проєкту Віталій детальніше розповів присутнім, як правильно використати суму, що знаходиться на розрахунковому ваучері.
Ваучеры на помощь э, от правительства Канады э, в- через магазин «Метро» в Полтаве. Э, Сумма э, ваучера три тысячи двести восемьдесят шесть гривен девяносто шесть копеек. За деньги, которые на этой карточке, ориентировочный список товаров, доступных для покупки по карте. Видите, там в конце написано, да? Э, Это приблизительный список, не полный. Вам главное нужно запомнить, что три основные крите- категории – это средства гигиены, зимние принадлежности, одежда, имеется в виду постельные принадлежности и э, еще электроприборы. Чайник, э, обогреватель, электроплитка и так далее.
Проте подібна поїздка включає в себе безліч нюансів, один із яких – наявність коштів. Не менш важливим є те, чим дібратись від Лубен до Полтави та як після такого масштабного шопінгу повернутись назад. Ініціативу вирішення цієї проблеми взяли на себе представники місцевої влади та міський голова Олександр Грицаєнко.
Можливо, хто і є можливість е, поїхати самому. Але краще, якщо їде чоловік, жінка хай напише список. Якщо їде жінка, вона знає, що купити. Саме краще це е, у вихідний день, в неділю, з- всі зібралися. Збір буде тут біля міської ради.
Після вирішення всіх організаційних питань міський голова іще раз наголосив, подібні труднощі завжди будуть вирішуватись спільними силами, адже головним завданням як міськвиконкому, так і представників благодійних організацій є забезпечення комфорту та відчуття захищеності людей, які опинились у скрутному становищі. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».